Подивись, як воно ржачно повзає.
Як ти після п'янки, ха-ха?
Куда ти мене привів?
В ресторан.
Це схоже на АТБ.
Ти що, вздумав мене обманути?
Саме так, обманути, надути і привів тебе в елітний Чікен Макнагетс.
Ляпота. Мені тут подобається, якщо бути чесною.
Ну ви подивіться на них. Ху, залишили мене тут самого в сезон цієї картоплі, а самі втікли в ресторан. Да тут гектар поля на одне рило. Коли вже мене ті зомбі з'їдять?
Поглянь на цю таверну. Це ж мрія школьника. Напевно, позаду знаходиться той самий автор даної песи. Не здивуюсь, якщо це адмін.
Чуєш? У мене так голова заболіла, що я зараз твою квартиру на себе перепишу.
Аня, а відколи це наш магнітофон ходити почав?
Малыш, не буди во мне зверя, пожалуйста. Ти ж прекрасно розумієш, що ще один твій жарт і хтось із нас буде спати на дворі.
Якщо б ми знали, що це такое, а так ми не знаємо, що це такое, але я думаю, це папоротник.
А я, Ань, думаю, що тебе тим папоротником в дитинстві десь трохи сильно вдарили по твоїй голові. Через те вона й болить. Ану сядь туди, кажуть, воно шкіру зволожує.
Зволожує воно, звісно, краще, ніж ти, але щось мені п'ятки чешуться від цього ток-шоу.
Я побіг по пиво, мене не чекати.
У нас ще далі по програмі «В мире животных».
Як дожену, я клясну по твоїй спині загорілій.
Що це ти мені дав? Що це за рецепт? Ти нарешті щось написав без помилок, а так це ж як пиво варити. А ти точно жити хочеш? Чи так хочеш, як той папоротник в землі торчать?
Знаєш що, Фен, Дайсон буде потихше тебе. Ідемо краще сюди. Сідай, будемо яйце висиджувати. Скоро у нас з'явиться ще один нахлібник.
А Нова пошта нам точно ту посилку прислала? Я, звісно, вірю, що хом'яки в яйцях народжуються, але це якесь трохи завелике яйце. Тобі не здається?
Тож не пришлють вони нам слона, чому ти переживаєш?
Щось мені здається, повернення нам зробити не получиться.
Ой, мать має женщина. Ай, ой, щось не дуже на хом'яка змахує, а правда?
Боже, з ким я живу, коли вже той Херобрін приїде?
Пам'ятаєш, нам в дитинстві про чупакабру розказували?